Так, сьогодні ми повторюємо розв'язування нерівностей за 9 клас і пишемо першу нерівність. Х відняти 5. Так, х відняти 5 більше нуля. Значить, правило основне розв'язування нерівностей: доданки із іксами вліво, без іксів управо. Женя, поїхали. Х залишаємо без змін.
Х залишаємо.
Угу. Було мінус 5, переносимо.
У мінус 5 переносимо 5.
Так, х більше 5. Тепер ми креслимо числову пряму, згадуємо все. Значить, якщо у нас було більше або менше, ми кружочок на числовій прямій малюємо порожній, так, і дужку робимо круглу. Якщо у нас було більше рівне або менше рівне, на числовій прямій кружочок зафарбовуємо, дужку робимо квадратну. Оце ми згадали і не забуваємо. Значить, у нас х більше 5. Позначаємо число
0 і 5.
5.
5.
Позначаємо 5, тільки 5. Числа, що більші, йдуть вправо. Можна дужечкою, можна штриховкою, коли система нам краще штриховкою. Як іще казали, куди дзьобик, туди й дужка. Так, ну і записуємо. Отут нема розв'язків. Починається розв'язок із числа.
5.
Так, дужка яка?
До кругла дужка.
Так. І йде на...
Нескінченність.
Так, все, розв'язали. Це наша нерівність перша. Друга. 1 мінус 3х більше за 4. Так, розв'язуємо. З іксами вліво.
Так, мінус 3х
Так.
і мінус 4 мінус 1.
Да. Четвірка залишається, одиничка була з плюсом, переносимо, буде мінус одиниця. Переписуємо мінус 3х, більше, обчислюємо.
3.
Так, тепер, дивіться, у нас є мінус 3х, а треба, щоб був х. Значить, мені потрібно поділити на коефіцієнт, що стоїть біля х. Поділити на мінус 3. Якщо треба поділити на від'ємне число, то ще одне правило знаємо. Знак нерівності треба змінити
Міняємо знак на протилежний.
на протилежний. Тобто отримуємо, знак нерівності поміняли, 3 ділимо на мінус 3 буде
Мінус 1.
Мінус 1. Так. Креслим числову пряму. Кружочок який?
О, незафарбований.
Да. Позначаємо мінус 1. І менші числа, куди дзюбик, туди й позначаємо дужечкою. Чи дужечкою, чи штриховкою.
Вліво.
Да. І записуємо тепер розв'язок. Значить, розв'язок шукаємо зліва. Зліва у нас отут,
Мінус безкінченність.
да. Нескінченність у нас завжди чи плюс, чи мінус, завжди вона в круглій дужці. І до числа,
До мінус 1.
да. І дужка,
Кругла.
і дужка кругла. Все зробили. Так. Третє. Саш, давай ми з тобою зараз 4х відняти 3 розділити на 4. Менше, тут менше рівне. 3 мінус 2х розділити на 2. Так, давайте подивимося. Маємо два дроби. У знаменнику одного 4, у другого знаменнику 2.
Зводимо до спільного.
Ну, дивись, можна перенести, звести, можна зробити так. Можна домножити обидві частинки на якесь число, щоб пропали дроби. От у мене 2 і 4. Ми помножимо на 4, і тоді пропадуть дроби. Переписуємо. 4 помножить. Ну, можна його навіть зробити під спільну риску дробу. Давайте так зробимо. 4 помножить. 4х відняти 3 на 4, ну, домножила на 4. Все залишаю без змін. Маю право обидві частини на будь-яке число відмінне від нуля, маю право домножати. Ось та четверочка. Все було без змін, взяла чисельник у дужки, домножила на 4. Для чого це зробили? Щоб 4 і 4 скоротилося. І залишається, що в нас?
1,
Ну, там ми його не пишемо. Тобто 4, 4 скоротилось, залишилось 4х мінус 3. Так. Менше рівне. Тепер 4 ділю на 2 буде.
2,
Так. Або скорочуємо на 2, як вам зручно, так і кажете. І 3 мінус 2х залишилося. Так. Ну, а тепер далі. Тепер уже все так, як і робили. <clears throat> Розкриваємо дужки, диктуй.
4х мінус 3,
Угу. 2 на кожне множимо.
6 мінус 4х.
Так. Переносимо з іксами вліво, без ікса вправо.
8х.
Угу. Ну, ми поступово напишемо сьогодні. 4х плюс 4х є. Менше рівне.
Менше рівне за 9.
Угу. 6 плюс 3 перенесли. Може, хто забув, сьогодні не спішитимемо. Так, тепер те, що Саша сказав, 8х менше рівне за 9. Так, АХ ділимо на число, що стоїть. Дивіться, якщо додавання віднімання, переносимо доданки. Якщо множення, ділимо на число, що стоїть біля х. Все, більш нічого запам'ятовувати не треба. Якщо це число додатнє, знак нерівності той самий. Якщо це число від'ємне, знак нерівності міняємо в другу сторону. І тут буде 9 восьмих.
9 восьмих.
Да, можна виділити цілу частинку. Давайте перепишемо ще раз. 9 ділимо на 8 цілих буде.
1,1 восьма.
Так. 0,1 восьма. Єсть. І залишилося нам число у прямому. Кружочок який?
Замальовуємо.
Угу. Так, 1,1 восьма. Менше.
В ліву сторону.
Добре. І пишемо відповідь. Так, звідси починається, да? Тут у нас що?
Мінус нескінченність і до 1,1 восьмої.
Угу. І дужка.
Закриваємо квадратну.
І закриваємо квадратну. Бо є знак рівності, кружок зафарбований, дужка квадратна. Оце так ми згадали, як розв'язуються нерівності. І якщо ми маємо декілька нерівностей, у нас утвориться система. Зараз візьмемо, зробимо ще одну системку. Так. Систему. Давайте ось цю систему напишемо, що це у нас четверте. І пишу систему. 6х відняти 7 більше рівне 4х відняти 3. Одна нерівність і друга нерівність 3х додати 16 більше рівне 8х відняти 4. Друга нерівність, знак системи. Робимо разом і першу, і другу нерівність. Можемо розміщувати або тягнемо його в рядочок, або пишемо його в стовпчик, як вам зручно.
Так і робимо. Ну, і до речі, якщо щоб хто не прицепився, перше рівняння кома, друге рівняння крапка з комою. І в самому кінці, нерівність, вибачте, і в самому кінці, коли дійшли до кінця, перше рівняння нерівність кома і друга крапка. Ну, так само і системи рівнянь. Так, Саш, поїхали? Давай перше.
Переносимо ікси вправо.
Угу.
Мінус 7 мінус плюс 3.
Стоп, х з іксами. 6х.
6х мінус 4х.
Так. А числа вліво.
Мінус 3 плюс 7.
Да. Було мінус 3 ми залишаємо, було з мінусом, перенесли, буде плюс 7. Добре. Так, тепер друге.
3х мінус 8х
Угу.
і мінус 4 мінус 16.
Так. Есть. Обчисляємо.
2х і 4.
Так.
Мінус 5х і мінус 20.
Добре. Ділимо на число, що стоїть біля х.
Буде х, та міняємо протилежний знак.
Не спіши. У нас 2х. На додатнє число не міняємо знак нерівності.
А.
Коли на від'ємне, міняємо. Так, значить, х більше рівне.
Залишається 2.
Угу, 4 ділю на 2 буде 2. Так, а тут у нас
Буде х.
так.
Міняємо знак.
Хорошо, бо на від'ємне число ділить на мінус 5. І мінус 20 ділимо на мінус 5 буде.
4.
Да. Так, фігурна дужка робимо. У нас отримали дві нерівності. Тут виходила одна нерівність, ми позначали на числову пряму. Точно так само тут. Тільки в нас дві нерівності, значить ми на одну числову пряму позначаємо дві нерівності і шукаємо їхній спільний розв'язок. Бо знак системи фігурна дужка означає, що треба знайти спільний розв'язок їх обох. Так, позначаємо перше, х більше рівне 2.
Зафарбований.
Да. Більші. Ну, от тут мені вже подобається штриховку робити чогось так, воно краще видно. Так, більше рівне 2. І аж до кінця. Так, і х менше рівне 4. І дивіться, можна по-любому, можна зверху, хто десь учився, не в мене, скажімо, можна робити зверху, тоді отут буде спільна частинка. Можна робити одне зверху, одне знизу. Ну, давайте, щоб всі ми разом робили однаково. О, пішли. А тепер дивимося. Тут заштриховане тільки внизу, отам заштриховане тільки вгорі. А на оцьому кусочку заштриховане і вгорі, і внизу. Тобто, оце там, де і вгорі, і внизу, оцей буде розв'язок нашої системи. Від чого? Від 2 до 4. І пишемо його в квадратних дужках. Оце так ми з вами сьогодні згадали, як розв'язуються нерівності та системи нерівностей.